Фінал Ліги Європи. Тоттенгем демонструє відмінну форму в Лізі Європи, дев'ять перемог у чотирнадцяти матчах і високий моральний підйом після успіху в матчі проти Буде Глімт. Психологічна перевага у вигляді шести поспіль перемог над Юнайтед, а також форма Соланки, який забивав у останніх чотирьох матчах проти дияволів, роблять і Шпор небезпечним суперником. Проте Манчестер Юнайтед залишається непереможеним у Лізі Європи, маючи потужну атаку на чолі з Фернандешем і Хойлундом, і продемонстрував силу в півфіналах. Обидві команди мають величезну мотивацію: боротьба за трофей і путівку до Ліги чемпіонів. Але нестабільна форма в чемпіонаті робить матч непередбачуваним. Вважаю, що нас очікує дуже напружене протистояння, яке може врятувати сезон для обох команд. Саме тому роблю ставку лише на голи. Тотал більше двох половиною.